Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні, знаєш, хотів записати відео з братом моїм Олексієм. Е, приїхав до нас е, подивитися, побути з нами в спілкуванні, відчути цю атмосферу, знаєш, Божу. І, знаєш, так сказати, що е, дуже погана людина? Ні. Але не один раз він дивився за нами відео, дивився, дивився і приїхав звідки? З Хотина, да?
Хотина приїхав, так.
Е, працює він головним інженером чи змінним інженером?
Ні, змінним інженером, газокомпресорним.
Да, працює змінним інженером, але взяв больничне, да, наскільки?
Ні, за свій рахунок.
За свій рахунок взяв на скільки?
На тиждень.
На тиждень, щоб приїхати сюди до нас в Смотрич, побути в спілкуванні, побути, знаєш, на горі Фавор, щоб зустрітися з живим Богом. І що ти скажеш, Олексій?
Дуже відчуття таке нормальне спілкування з людьми, які багато чого побачили, почитали. Тяжке життя в них пройшло, вони порівняв, що я маю, що вони мають, як вони, що вони пережили в житті. Спілкувалися, прочитали Біблію, роз'яснили Біблію, бо читати то читати, а саме обсуждаємо ці всі речі, які деколи читаєш і, може, не розумієш. Сергій поясняє тут якось доступнішими методами, словами. І якось так виходить, що трошки з другої сторони то все побачив взагалі, так що прийняв Бога іначе взагалі.
Слава Господу! Ти сам е, маєш вищу освіту, да?
Так, вище.
А яку?
Технічно. Нафтогазопроводи, спорудження, ремонт нафтогазопроводів, нафтогазосховищ.
І в тебе не було ніколи ні, це, ні тюрми, ні такого?
Ні, ні, ні.
Ні.
двадцять два роки на одній роботі, як закінчив, то
Да, доб, доб, добра людина, на одній роботі працює, все. Але я що хочу сказати, що різниці нема. Чи людина, знаєш, якась е, бомж знайшли десь е, на, на вулиці, або людину десь з тюрми витягнули, або людину десь другу, або просто людина з вищою освітою, освічена, працює, має роботу. Кожному потрібен Господь.
кожному так, так, так.
Кожному потрібно. В нього зараз дуже, дуже добра дружина, яка теж, знаєш, таким в захваті, щоб він поїхав сюди, трохи побув з нами, поспілкувався і пережив, пережив ту зустріч з живим Богом. Дорогий друг, якщо сьогодні ти, знаєш, думаєш, та може правда, може неправда, то я хочу тобі сказати, що зустріч з живим Богом міняє людей. Коли Ісус Христос зустрівся з Самарянкою, життя помінялось. Коли Ісус Христос зустрівся з Вартимеєм, Вартимея життя помінялось. Коли Ісус Христос зустрівся з беснуватим, який жив в горах і в гробах, його життя помінялось. І тому І мого брата Олексія життя теж поміняється, тому що він має це бажання не один раз зустрічатися з Ісусом Христом. Ісус Христос, Він живий, Він сьогодні, вчора і повік той самий, живий. Ісус Христос живий. Так що слава Господу. Будьте благословені і прошу, щоб за Олексія ще підтримали в молитві. Він довго в нас тут не буде, але нехай ім'я Господнє буде нарицатись на ньому, на його сім'ї, на його, і кругом, де би він не працював, що би не робило, знаєш, щоб він був людиною Божою. Амінь.
Амінь.